Слава Ісусу Христу! В людей, які не вивчають Слово Боже, а значить і не пізнають Бога, не бажають знати Бога, тому що Слово Боже і є Бог. Сказано, що Слово стало плоттю і прийшло на землю. Ісус Христос прийшов на землю во плоті, тобто Слово Боже воплотилось в тіло. І пізнати Бога ми можемо через вивчення Слова Божого. Саме для цього Ісус Христос прийшов на землю, створив апостольську біблійну церкву, щоб ми щоденно могли наповнюватись Словом істини, пізнавати Творця через Його Слово, приміняти Слово Боже в своє життя, змінюючи свою сутність гріховну, з гріховної на Божу, на подобу, повернути втрачене через гріхопадіння подобу Божу. І на сьогоднішній день багато людей говорять, хтось говорить, пекла не існує, хтось говорить, церква не потрібна. Але важливо усвідомити, що це все ілюзія. Ілюзія, яка розвіється після того, як кожен з нас стикнеться з вічністю, тобто коли душа перейде в вічність. По-перше, Ісус Христос сказав Петрові: «Петро, ти камінь, і на основі твоїй я побудую церкву, і ворота пекла не одоліють її». Тобто ворота пекла не одоліють саме церкву, не чиюсь ілюзію. Якщо людина живе в своїй ілюзії, не являється церквою Ісуса Христа, апостольською, біблійною церквою, не якоюсь сектою, не якоюсь релігійною там течією, направленням якимсь, яке не має нічого спільного з Богом і не виконує волю Божу, а саме апостольською церквою. Душа такої людини, на неї претендують такі особистості, як смерть і пекло. Далі, хотів би вам зачитати уривок з книги, вірш з книги «Об'явлення» Івана Богослова, 20 розділ з 13 вірша. «І дало море мертвих, що в ньому, і смерть, і ад дали мертвих, що в них, і суджено їх згідно їх вчинками. Смерть же та ад були вкинені в озеро огняне. Це друга смерть, озеро огняне. А хто не знайшовся записаний в книгі життя, той укинений буде в озеро огняне». Тобто, з цих слів чітко приходить розуміння, що душа людини, яка не пізнала Бога, яка не покаялася і не вивчала Господа, не пізнавала Господа через Його Слово, душа її після виходу з фізичної оболочки прямує в пекло. На таку душу претендують смерть і пекло. І це особистості. Це також ми можемо бачити з цих слів. І <clears throat> буде суд вічний. Сказано, що і смерть віддасть душі на суд, і пекло віддасть душі на суд. І люди, які були до потопа, теж, тому що сказано, і море віддасть тих загиблих в ньому. Тобто всі будуть судимі по ділам своїм, і чиє ім'я не знайдене буде в книгі життя, вони будуть вкинуті в озеро огняне, на вічні муки. Тому варто серйозно віднестися до цих слів і до тих заповітів, які нам Господь залишив, а саме новий заповіт, який Він уклав з апостолами. Лише приєднавшись до нього і виконавши його, ми можемо уникнути смерті і пекла, тому що Ісус Христос є шлях, істина і життя. Тому не ходіть в темряві, не слухайте різні брехні, різні ілюзії, тому що диявол прийшов украсти, вбити і погубити, погубити вашу душу. Приєднуйтесь до апостольської церкви. Якщо ви ще не являєтесь частиною церкви, приєднуйтесь до міжнародної місії Слово Боже, щоб пізнати та виконати волю Божу на своє життя. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.